Дорогі друзі, як і обіцяла, нині показую сад душі Зубицьких, розквіт мій рододендрон. Більшість із вас запитує про особливості догляду за цією чарівною красивою квіткою. До речі, рододендрон в більшості країн світу називають трояндове дерево. Подивіться, які гарні, насичені темно-фіолетові квітки. Отже, подивіться композицію, в якій росте наш рододендрон. В основному він росте в напівзатінку, любе напівтінь, яскраві сонячні промені можуть попалити зелені листочки, тому росте в напівтіні, відноситься до азалієвих, дуже полюбляє рододендрон гарний полив. Тому з ранньої весни, все літо і осінь ви його дуже гарно поливайте, будь ласка. Починає квітнути рододендрон на початку травня. Квітне буквально днів десять, не більше. Ось, бачите, уже нові пагони на наступний рік. Також треба буде там, де квіт, повністю всі квіточки повідламувати, для того, щоб на наступному, на наступний рік з цієї брунічки була нова квітка. Цьому нашому рододендрону приблизно п'ятнадцять років. Крім того, що він любить напівтінь, він любить дуже гарний полив, а також рододендрон необхідно підкормлювати, як і всі азалієві, він любить кислий ґрунт. Навесні підживлюємо Для того, щоб спочатку була зелень азотними добривами, а вже коли буде квітнути, ось ми перед квітінням і полили наш рододендрон універсальними добривами у рівному співвідношенні ен пе ка. Азот, калій, фосфор. Ну і ось буде вам потім отака квітка. Рододендрон у нас тут квітне разом із бересклетом. Бачите, яка вийшла така композиція. Тут у нас хоста. Ну і, звичайно, ви знаєте, я завжди вам показую гортензії. Трошки пізніше вони будуть квітнути. В горщиках у нас бігонії. Ну, а поки радує зір. От саме отакий от рододендрон наш. Звичайно, рослина дуже вибаглива. Хто хоче, будь ласка, якщо у вас є затінок, ви можете його посадити. Нагадую, цьому років п'ятнадцять рододендрону. Хай трояндове дерево завжди вас радує ось такою красою на початку і всередині травня. Якщо є запитання, будь ласка, пишіть у коментарях. Ваша Вікторія Зубицька.